Здається, з тим, що випустили Стеценка після перерви, задоволені його діями.
Е, Я вам так скажу, що це був план на гру, це не було спонтанне рішення. Е, Ми знали, що нам треба буде в першому таймі буде більш інтенсивна гра. Е, Дмитро поки що проти м'яча не так гарно виглядає, як хотілося б. Він молодий гравець, у нього все попереду. А в другому таймі він вийшов і зробив те, що має робити, е, обігрувати, створювати моменти, це його вже. Другий тайм він вже трошки менш інтенсивний був в плані проти м'яча гри, тому ми його використовували.
Суперник певний час, близько трьох хвилин проводив у штучній більшості. Були готові до такого перебігу подій?
Ми завжди готові. Що нам? Ну, більшість добре. Будемо грати проти більшості, вони програвали, їм треба було забивати. А ми відоборонялися, в принципі, не дали нічого створити і ще й забили, ну, добре.
Ну і останнє питання. Такий все ж таки рівний у нас чемпіонат виходить. І от ви завдяки цій перемогі, перемозі з шостого місця одразу на друге застрибнули, тому що краще у вас очні показники з Грасером у порівнянні. Як підіб'єте підсумки ось цієї частини сезону, можна і в чемпіонаті, і в кубку?
Чесно кажучи, намагаємося не дивитися на інші результати, граємо свої ігри і намагаємося з них робити висновки. Дуже невпевнена була у нас гра проти Віатека, не сподобалась. Дуже нас там переграв Агромат. Всі інші ігри у нас були досить, досить такі рівні, навіть коли ми програвали. Ну, намагаємося ставати краще себе, в першу чергу це, це важливо. Ну і будемо ставати краще себе, будуть приходити результати.
Дякую, ще раз вітаю з перемогою.
Дякую.